До старту опалювального сезону лишаються лічені тижні, а це означає, що комунальники активно готують теплову мережу до нових температурних викликів. Так, сьогодні бригади робітників комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» працювали над усуненням пориву тепломережі у центрі міста.
Проводили гідравлічні випробування. Нам, е, ми побачили, що у нас є виток. Е, е, про- Було яке проведення е, шурфування, е, щоб виявити цей даний порив. Ну, в даному, е, як кажуть, етапі ми знайшли його і проводимо ремонтні роботи.
На ліквідацію несправностей комунальникам знадобилось кілька днів, розповідає начальник дільниці номер один Володимир Остапенко. Наразі роботи на фінішній прямій.
На даному е, участку проводиться монтаж, е, проведення ремонт тепломережі, опалення, е, діаметр сто п'ятдесят, е, метраж півтора метра. Задіяно три працівника і одна одиниця техніки. Е, Після проведення робіт усіх ремонтних е, буде повторне гідравлічне випробування і будемо, як кажуть, надіятися, що все буде в порядку і будемо готові до опалювального сезону.
На теплових котельнях також триває підготовка до опалювального сезону. Так, на одному із теплових пунктів частина робіт вже виконана, зокрема, відремонтовано обладнання.
Силами робітників дільниці номер три за підготовчий період до опалювального сезону відремонтовано чотири порива тепломережі, відремонтовані насоси і котли, а, і продовжуємо підготовку. Котельня наша десь процентів на дев'яносто це точно вже готова. Порив виконуємо. І у нас вже в трасах вода залита, ми готові к пуску.
Крім того, бригади комунальників долали несправності тепломережі.
Маємо один порив по теплоносію в районі вулиці Земська, тридцять сім. Приступаємо до його розкопування і ліквідації.